Біля озера така дамбочка із бетону змурована. А в цій дамбі хтось запустив малька. Не знаю, буде вам видно чи ні, але його. А ось з іншого боку, трошки через греблю наче. Отакий вихід з дамби. І оці мальки, які там плавають, ось сюди випливають якось через щілини. І далі, далі йдуть отак по джерелу туди далі. В інше озеро більше. Не хочуть покидати свою родину. Їх тут багатенько. Не так багато, як там, але ось плавають. Ось тут, бачите, такий наче колодязь. Там мальок запустили. Потім іде ось така гребля, дорога. І он витікає. Там таке джерельце далі.